Пограємо в гру, ви мені скажете дві будь-які проблеми ваші з собакою, а я вам тут же скажу, як вундеркін, як вирішити ці проблеми. Вибрали? Так от відповідь проста. Перша собака у вас на голові, порушені кордони. Друге, у вашої собаки в надлишку багато іграшок. Наприклад, ви кажете, моя собака гавкає на дзвінок на гостей і агресує на великих собак. А я вам скажу просто: собака у вас на голові, значить, вона так само нагло може поводитись і з собаками, і з гостями. Далі, а якщо вона агресує на великих собак, то це історія також про іграшки. Якщо я тріпаю кожен день іграшки, схожі на тварин, значить, я можу на собаку гавкати і агресувати, та, яка схожа на іграшки. Ви скажете, моя собака погано їсть, пісяє мені на ліжко, погано залишається вдома, вона підбирає, тягне повідок. І відповідь проста: собака у вас на голові, тому вона сприймає вас та ніяк. Це, знаєте, як дофамін, ти постійно даєш собаці увагу, коли вона хоче, і вона не заспокоюється, починає нервувати і створюються фрустраційні проблеми. Тому перше, створюйте відносини, де ваша собака не на голові, а саме робіть їй зауваження, коли вона лізе, ставить лапи, кусає, гавкає на вас, е- і запрошуйте, сюсюкайте з нею, коли ви запрошуєте її до себе. Ваша ініціатива. І з іграшками будьте обережні. Нейтральні іграшки, такі як дерев'яна паличка, резинова косточка, окей. Іграшки, які схожі на тварин, піщащі, шелестящі, викинути.